Тої ночі він побачив живого Бога. Ніч. В аптеці дрімає на чергуванні старий фармацевт. Раптом чує дзвінок. Відчинивши двері, він бачить заплакану дівчинку з рецептом у руці. «Що ти хочеш?» – запитує аптекар. «Мама помирає, і я прийшла по ліки», – каже дівчинка і подає рецепт. Заспаний чоловік із неохотою готує ліки і віддає їх дівчинці, яка вибігає з аптеки і швидко зникає в темряві. Встановлюючи назад пляшечки, з яких він брав інгредієнти для приготування мікстури, чоловік раптом помічає, що помилково налив у ліки сильної отрути, і хвора, якщо прийме їх, вмить помре. Аптекар вибігає на вулицю, але дівчинки вже немає. Що робити? Де шукати допомоги? Він згадує, що в дитинстві йому мати говорила про Бога, опускається на коліна і починає молитися: «Господи, спаси мене, не допусти, щоб загинула хвора, спаси мене від убивства». Ніколи раніше він не молився, був байдужий до віри в Бога. Але така щира молитва не буває без відповіді. Знову дзвонить дзвінок. Провізор відчиняє двері і на порозі бачить ту ж саму дівчинку, що сильно плаче. «О, Господи», – сказала вона, заливаючись сльозами, – «я спіткнулася, впала і розбила пляшку. У мене немає більше грошей, а мама вмирає». Аптекар обійняв і втішив дитину. Адже для нього вона зараз була як ангел, який приніс відповідь на молитву і віру в живого Бога. Аптекар знову готує ліки і разом з мікстурою дає гроші з проханням повідомляти про здоров'я мами. З цієї ночі аптекар став християнином, який щиро полюбив Бога. Молитва – це рука, простягнена до Бога, аби отримати Його милість. Тож моліться частіше.